Доброго всім дня, якщо він у вас добрий. Піду зараз шукати чобітки, а то мої оці вже, як вони в мене, Гучі чи як вони? А, Дольче Габбана. Мої Дольче Габбана вже не справляються. Зараз пошукаю ці чобітки. Ось в мене є чобітки. І будемо ми вже плавати. Йдемо на рибалку. Я йду на рибалку по яйця. <laughs> Так, вмикаємо світло, перевзуваємося. Тут буду, напевно, залишати ці чоботи. Буду йти перезуватися. І тут потім назад буду йти перезуватися. Хвилиночку. Опа. О, все. Думала, що в цьому році чоботи не знадобляться. Ага. Не знадобляться. Ось вам і маєш. О, все. Тепер можемо попливти. І я вам покажу ситуацію, яка відбувається в мене на подвір'ї. Болотні кури в мене тут. Подивіться вон. Добрий день. Гуси, гуси лебеді. У них тут більш-менш. Не кричи! А змія, ти дивись, який змій. Змій Горинич. Цих затопило. Ну, цих хоч на голову не капає. Добрий день. У вас добрий чи такий собі день? Цей гусак сам сидить, гусинь його я перегнала, того що дощ же ж капав. Його так само загнала до цих, але він б'є одну гуску сіру, ту, що не злюбив, то я його гусок лишила там, а він поки сидить сам тут. Так, ось така в нас тут ситуація. Маленькі кури закриті. Не... О, диви, понаносили воно, диви, на підлозі. А що це за таке? Що це за протест? Дивіться, як бентамки протестують. Бачите? Це вони хочуть, щоб їх випускали, а їх ніхто не випускає сьогодні, тому що там затопило. То вони мені диви. <laughs> Вони мені по всьому вольєрі понаносили яєць. <laughs> Ох, ви ж бандитки, бандитки ви характерні. Ти подивися, оце такі вони. Оце такий характер вам, щоб ви знали, у бентамок. Це такий протест у них. Не підете, дивіться, що в них тут робиться. Куди мені їх випускати? Кури мокрі, качки мокрі, всі мокрі. Це ужас, дивіться на цих курей. Ой, бо. Сюди вода навіть дійшла. Дивіться, бачите, як піднявся рівень ґрунтових вод? Подивіться, озеро.
У нас озеро замість садка. Я в шокі. Я просто в шокі. Мій шок не має ні початку, ні кінця. Так, бентамок яйця забрали. Курей зараз беремо. Водяні кури, це вже не болотні, це вже водяні. Ти як тут? Зараз, тільки не кусни мене. Забираю, щоб не брудні яйця були, бо це ж на інкубацію збираю. То я швиденько позбираю. Чистенькі поки, бачите, які? Чистенькі, хоч незважаючи на те, що робиться, вон дивіться. Курочки мої акуратні, дівчатка. Тут є чистеньке. Ось до. І тут он сидить. Ну, чи кусне мене, чи не кусне. Барвиста сидить, до речі. Барвиста. Ні, це не барвиста, це якась сіра. Ай! Ну, хоч не сильно кусає, слава Богу. Ага, є тут трохи. Ось до. Бачите, і такі темніші є, і світліші, цікаві яйця. У мене в цьому році такі кури мішані вийшли. У них такі різнокольорові яйця. Ну, тільки хіба що голубих і зелених нема, блакитних. Як ви тут? Це, дивіться, яка сухенька, нікуди не виходить. <laughs> Подивіться на оцих. Подивіться на цих курей. Ой, то ж сідайте, будьте тут, ось у цьому, в сараї. А вони мокрі, <laughs> ганяють. Це ужас. Так, качки, що у вас тут? Ну, качкам все одно, качки вон купаються, їм байдуже. Так, а де? А качур, показати вам качура? Дивіться, де качур. Диви. Качур сидить зверху, качка сидить знизу. Сушишся? <laughs> Знайшов саме сухе місце. Ви зрозуміли цього качура, який він? <laughs> Так, яєць нема, все. Похолодало, залило, яєць нема. Та тут навіть у сусідів залило, подивіться. Що в них ділянка значно вище нашої, подивіться, як залило. І в тих сусідів залило он. Коротше, у нас таке відбувається лихо, що це просто капець. Зараз підемо ще в город. О, ого, такого ще не було. Подивіться, і тут вода. А, капець, треба оце забрати срочно, а то розкисне. Ось, дивіться, такого ще не було, щоб ще й тут вода стояла. Ну, у нас цілу ніч ішов дощ. Цілу ніч. То що ж ти зробиш? Так уже є, ну будемо якось надіятися на те, що буде все добре, але я не знаю, як тепер ці карантини у мене тут. Та дайте я пройду. У мене тут Вода тепер із теплиці витікає сюди. І тепер цей карантин, що індики сиділи, вже до одного місця, я вам так скажу. Тепер тільки надія на те, що індики були не хворі ніяк. Ну, я вже індиком попокривала тих двох індичок, і вони вже 2 дні пожили тут, ті, що в теплиці сиділи. А потім я вирішила їх назад в теплицю закрити, тому що краще нехай вони в теплиці сидять в сухості, чим вони будуть бігати по болоту. Але ж та вода, що зараз в теплиці, витікла вся сюди із їхніми нечистотами. І тепер я не знаю. Тепер уже цей карантин до одного місця, я ж кажу вам. Тихо. Воно, дивіться, в них, бачите, вода затопило. Ого, і в теплиці затопило. Ну, вони на піддоні тут сидять. Їжа в них є, он, в них тут сухенько, нормально зверху. А там вода. Бачите, навіть добре, що я теплицю хоч не посадила, а то було б капець. Дивіться, скільки води. Оце такий кошмар. То сніг був, а це тепер вода. Тепер навіть курей ось не випускаю вже. Куди їх у воду? Це хіба що качок можна випустити, щоб качки просто плавали. Ось, подивіться. Ось такий в нас город в цьому році. Як вам? Як вам наша весна? Ой, часник, бідний часник і цибуля. Часник то може ще й відійде. Дивіться. Часник може ще й відійде, дивіться, який зелений, гарний. Бачите? Це ми як рис. Тут можна рис, замість часнику можна рис висаджувати, вирощувати. А цибуля, дивіться, я не знаю, цибуля може зігниє. Ось. Ось така в нас ситуація. Ось вам цілу ніч ішов дощ. І до того тиждень дощ іде. Ну, коротше, отака в нас тут біда. О. Ця земля вся, вона, в принципі, як земля, вода. Вона вся може впитатися, тобто вся піде, але треба, щоб дощ хоч перестав іти. А так як дощ не перестає йти, то я не знаю, там ще тиждень вперед дощ, і я не знаю, що воно далі буде. Так що, друзі, дуже розстроєна, що капець. Зараз дам трохи крикунам їсти. Бо тим я ще не носила, цим вже трохи дала бараболі.
Хоч чимось їх порадую, да? Птиця сухопутна не любить оцього нещастя. Нате. Навіть тут, я ж кажу вам, бачите, позатікало все сюди. І навіть тут все, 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 все. Он, один із кіндратів чомусь чи то побився, чи що. Кров он з гребінця йде. Гуси верещать. Ну. Ой. Якось так, друзі. Ось коротенько про те, яка в нас ситуація.